Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я буду робити особистий розклад на лівий берег міста Запоріжжя. 15:56. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу плюс 24 <coughs> години по лівому берегу міста Запоріжжя. Удари ракет, удари снарядів, удари дронами. Покажіть нам то, як воно все буде. Удари ракет — це росіяни, що вони будуть. Наші ППО, наша відповідь. Це снаряди, які кидають росіяни. Наші ітоги, то, що ми отримаємо, як воно все буде. Дрони, які кидають росіяни, посилають нам. Що ми будемо від того мати, який буде ітог у нас. Я не кажу про ППО, бо вони ж непонятно, чи збивають, чи не збивають. Дивимося ракетні удари, ті, що були у нас привичні, ті, що ми знаємо, що їх збивали. Ну, ще є поки вибір. <coughs> Є вибір у наших противників. Будуть вони кидати ці ракети, бачите? Ну, а тут у нас, звісно, будуть страхи, кошмари, стреси. А, вибачаюсь, це в них кошмари і стреси. Це ж їхня лінійка. Господи, я вже... Боже, невже то в них буде? Це ж класно, наконець-то в них це почалося. Так, ну а що нас чекає? Нас чекає подвійна ситуація. Подвійна ситуація, і, до речі, вона зв'язана з тим, що будуть коригувальники люди. Буде подвійна ситуація, якісь ракети все ж таки до нас долетять. Ситуація несправедлива буде і дуже буде нам тяжкувата. Ось так, по лівому берегу. Снаряди.
Так, як вони лежали? Отак, отак я взяла. Це важливо. Боже, як вони радіють, коли посилають ті снаряди. Вони просто кайфують від того. Але в них тут двієчка, негативна до них, то тут іде невпевнена ситуація. Ну, тобто кажучи, що вони не впевнені, чи будуть вони їх кидати, чи не будуть. А тут у них іде удача. Тобто, якщо вони все ж таки на це підуть, дивіться, от в такому стані в них іде вдача. Я так розумію, коли вони розвернуться от в позитивний стан, тобто більше, да, то тут в них може навіть бути і невдача. Ну, я так, це, ну, як, логічно, да? Тобто поміняється ситуація. І я вже клала розклад і дивилася, що вроді як не дуже воно там повинно бути. Може, я ще казала, що може оставлять нас в покої сьогодні, може дадуть передишку. Може бути, але по цій двійки це трудно дуже судити. Дуже трудно. Подивимося, як воно проіграється. Але вдача в них, бачите, все одно вдача в них. Як наші будуть? Ну, дивіться, у нас і маг, і фортуна, і дев'ятка монет, шикарна карта. У нас тут вроді як є все. Ми зможемо цьому всьому протистояти. Дай Боже, може підсилилися, може там збили ту установку, яка швиряла. Дрони. З дронами така історія. Вони вже там дуже борються за ті дрони і дуже хочуть їх кидати. Але буде якась затримка з їх боку. Затримка і це наша ситуація. Немає у нас, люди, гармонії, спокою немає, але стабільно, як я казала, стабільно немає спокою. Да? Це карта, ой, господи, це карта насильственної смерті або, опять-таки, затримка.
Дивіться, вона совпадає з оцією картою. Але вони обі йдуть в негативному плані. Наша до нас і ця. Я гадаю, що люди, буде не один дрон, якщо він буде, то щось ми зіб'ємо, а щось ми не зможемо збити. Так що тут по дронам я вам хочу сказати, що ситуація цікава буде. Будемо ми, ну, ви не будете, а я то точно буду, бо мені то цікаво, як воно проіграється. Ось карти затримки, але це тут ще насильственна смерть випадає, але вона випадає нам, на жаль. І затримка. Скоріш всього, що ми щось затримаємо, а щось не затримаємо, тому що у них теж затримка йде. Ну і стабільність теж непогана карта. Ну, подивимось. Давайте ми тепер, я отак згорну, щоб більше було у нас карт в нашому розпорядженні. Да. Така собі історія, вроді вона й не дуже така руйнівна, але все ж таки, оце мені, бачите, і тут показало ракети нам, все ж таки щось воно буде. Давайте ми подивимось на цій колоді, пройдемося. Будь ласка, покажіть мені карти від цього часу на 24 години. Втрати людей, руйнування будівель від ракетних ударів, ударів снарядів, ударів дронів по лівому берегу міста Запоріжжя. Покажіть мені людські втрати, якщо вони будуть. Чи будуть фатальні? Чи будуть фатальні? Мир перевернутий. Ну, це нервова обстановка, то понятно. А оце мир, звісно, тут воно трошки дає такий ефект, але, в принципі, ну, немає таких тут фатальних карт. Так, давайте подивимося, чи будуть люди поранені або тяжко поранені. Покажіть нам то.
На лівому березі від ракетних ударів? Ні, будуть тільки страхи і маніпуляції. Ну, карти так показують, я ж з голови не беру, ви ж бачите. Так, давайте подивимося, чи будуть руйнування будівель від цих всіх вибухів. І дронів, і снарядів, і ракет, чи будуть руйнування житлових будинків цивільних. Так, нестабільна ситуація і перевернута башня, і допомога також перевернута, тобто будуть руйнування, нестабільність перевернута по землі. Будуть, але тут іде вона перевернута, то буде трошки по зм'якшеному варіанту. По зм'якшеному варіанту піде. Ну, не буде так страшно. Судячи от по отшельнику, люди підуть і ну, пажик це так, гарні новини. Тобто люди, скоріш всього, будуть живі. І будинки не дуже постраждають. <clears throat> Або мало постраждає будинків. Ну, якось так. Так, давайте подивимося інфраструктура. Інфраструктура. По лівому берегу інфраструктура, вода, електрика, газ, общественний транспорт. Значить, дивіться, вода під питанням буде вода. Не вирішено тут ще воно якось так. Проблеми будуть з електрикою, з газом все нормально, з транспортом падає отшельник. Тут щось буде якась, знаєте, я не скажу, що погано, ну давайте ми подивимося. Ще по карті я кину. Вода, електрика, транспорт общественний. Ну, от якось общественний транспорт, щось якась буде історія, я не можу зрозуміти. Тут ідуть погані новини і йде жезловий туз. Тобто енергія життєва, шанс буде. Ну, якась буде історія з транспортом, я не знаю, що воно показує. По воді теж не швидко зроблять, по електриці теж швидко справляться. Ну, значить, не буде великих якихось таких руйнувань. Так, дивимося соцоб'єкти. Соцоб'єкти – це оці всі райадміністрації, соціальні служби, оці всі.
Ну, десь по соцоб'єктам трошки щось воно буде в якомусь. Ну так, не дуже. Але буде щось десь. Ось вона по зм'якшеному варіанту піде. Да, бачите, нестабільна тут ситуація. Ну, так собі. Але у них є тут і хозяйка, королева, і жезлова, і вдача. Тобто там не буде такого чогось, ну, такої дирки не буде. Та кому ж там так не йметься, ну. Так, давайте подивимося промислові об'єкти. Так, промислові об'єкти. Двієчка йде, бачите. По промисловим об'єктам якась історія буде. Вона, може, не буде дуже руйнівною, але саме производство змінить свою фазу. Може, люди не загинуть, але самого производства вже там будуть вони думати, що там надалі робити. Таємниця. Такі зруйнують вони якесь производство. Я не скажу, що прямо розвалять завод, але конкретно в щось вони попадуть таке. І я вам скажу, що це от такі точечні удари. Це, ви ж розумієте, да, було і по мотору, і по іскрі, і там на пищевому комбінаті. Все це наші люди знають. Вони там працюють і зрозуміло, що коригувальники наші українські, які заробляють оці гроші, розумієте? Такі люди. Так, промисловість, дитячі заклади. Дитячі заклади. Десь попадуть люди. Іде жертва. Іде жертва. Ну, дай Боже, що там не буде дітей. Дай Бог, щоб там не було дітей. Бо, в принципі, тут іде і допомога, і тут іде і, ну, і праця йде, але буде щось вони, суки, зруйнують із дитячого. Ой, ми строїмо, строїмо, а вони руйнують.
Так, учбові заклади. Учбові заклади. Ну, так собі. В принципі, непогано. Ну, бачите, тут сонечко і по чашам іде таке воно. Ну, в цілому, по тройки втримаються. Не повинно бути. Може, там скло десь полетить. Так. Не фатально, скажімо так. Так, торгівельні об'єкти. Торгівельні об'єкти. Ну, ця карта мені не дуже нравиться. Тут іде така, знаєте, собі. Хоча, в принципі, ну, непогано, непогано. Це стабільна ситуація. Отшельник, мудрість, все тут непогано, окрім цієї, але це більш показує за, знаєте, нервову обстановку там. Таку. Проблеми конфліктні такі, знаєте. Так, і так, що ми не подивилися? Цивільний транспорт. Ну, більш-менш нормально, але погані новини. Ну, для когось будуть. Для когось будуть погані новини. Винятково. Так, ну, вроді все ми подивилися, да? Подивилися, все. Це був лівий берег, люди. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не панікуйте. Як той хлопчик, він просто супер. Не психуйте. Не волнуйся, не психуй. Ой, дитятко золоте. Все буде добре, люди. Дай Бог доживемо до цієї перемоги. Будемо цінувати цю свободу. Все, почуємось, па-па.